Загалом стенд BEDNAR у нас представляє 15 агрегатів. Це у нас як посівна техніка, так і ґрунтообробна. Безпосередньо по ґрунтообробній техніці ми можемо бачити стерньові культиватори Фенікс. Це у нас представлені в ручному виконанні та навісному. Також бачимо важкі дискову борону Атлас, рублячі катки Дюракат для подрібнення рослинних решток. І також представлений дисколаповий агрегат Актрос з одночасним внесенням мінеральних добрив. Вашій увазі хочемо представити дернову сівалку для нульової технології обробітку ґрунту. Це BEDNAR Directo. Бачимо, вона у нас представлена із зерновою шиною, з однодисковим сошником. Ширина міжряддя складає у нас 25 см. Відповідно, тиск кожного сошника у нас складає 300 кг. Якщо порівнювати з іншими конкурентами, то це якби суттєве притисне зусилля. Зверніть увагу, будь ласка, кожен сошник у нас регулюється окремо. Для того, щоб виставити глибину, ми переставляємо в тому чи іншому положенні цей важіль. Відповідно, це краще коли. Для прикладу, коли ми працюємо по мінімальній технології, у нас залишається колія після трактора, то відповідно ми можемо ті чи інші сошники поставити для чіткої витримки заданої глибини. Цим важелем ми регулюємо притисне зусилля оцього колеса. Ну і також є можливість регулювання кута атаки. Більш агресивний або менш агресивний кут притисного зусилля. Зверніть увагу, 4 розподільчі головки у нас знаходиться. Тобто у нас на бункері, під бункером точніше, знаходиться у нас 4 катушки. Ці котушки у нас індивідуальні, кожна калібрується окремо, і за потреби у нас є можливість, тобто у нас 12 метрів шина, яка в нас розділена по 4 грибка, відповідно 4 розподільчих головки можна відключати автоматично для зменшення перекриття. Тобто у нас ширина усієї шини складає, самої секції складає 3 метри. Тобто секційно по 3 метри ми можемо відключати даний агрегат задля зменшення перекриттів. Сам по собі бункер у нас пластиковий, і об'єм його складає у нас 6 тисяч літрів. Тягова потреба під 12-метровий агрегат складає трактор мінімум 350 кінських сил, а то бажано і 400. Сівалка сама по собі у нас ізобасна, тобто підключення може відбуватися безпосередньо в розетку трактора і управління на терміналі. Даний агрегат був би цікавий аграріям як південним, так і центральним регіонам в Україні, які потерпають від засухи. Ми бачили в цьому році, що дуже мала кількість опадів, і відповідно сіяти потрібно було, і наші клієнти використовували для цих умов, для посіву озимини в цьому році безпосередньо наш агрегат BEDNAR Directo. За рахунок того, що у нас всі сошники розміщені на одній балці і міжряддя 25 см, Тобто у нас дуже класна пропускна здатність, можемо працювати по великій масі рослинних решток. Дуже проста в управлінні, дуже проста в обслуговуванні, класний оглядовий майданчик, класне освітлення. Тобто ця сівалка створена для того, щоб дарувати вам радість від користування нею. З тих агрегатів, які ми сьогодні бачили на стенді, я вважаю, найбільш популярними будуть ті агрегати, які працюють по великій масі рослинних решток, так як в Україні дуже велику частину займають посіви кукурудзи. І, в принципі, у нас є агрегати, це Актрос 4-метровий з внесення мінеральних добрив, дисколаповий агрегат, який чудово працює по великій масі рослинних решток, важка дискова борона Атлас, яка має діаметр дисків 650 мм, диски кожен окремо розміщений на пружинній стійці, зусилля на спрацювання 200 кг. І що важливо, що у нас велика відстань між переднім і заднім рядом складає 1,50 м, що теж чудово для якісного роботи по рослинних рештках, по великій масі їхній і для якісної пропускної здатності. Максимальна глибина важкої дискової борони Атлас може складати 18 см. Обробітку, якщо ми говоримо про дисколаповий агрегат Актрос, то глибина роботи дисків до 18 см, а глибина роботи стійок до 35. То, в принципі, це що один, що інший агрегат у нас підходить під трактора потужністю 350 кінських сил мінімум. Ну, в принципі, це найбільш популярніші такі моделі в Україні тракторів, сегмент, точніше, сегмент. Ці два агрегата у нас і мають стати одним із таких бестселерів і драйверів ринку. Чотири таких критерії: це висока продуктивність, простота експлуатації, інноваційні агрономічні рішення, ноу-хау. Тобто ми при розробці моделей завжди слухаємо фермерів, завжди прислуховуємося до їхньої думки, також дивимося кращі рішення, які б запропоновані на ринку. І завдяки цьому ми створюємо дійсно класні, перевірені часом продукти.